І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо досліджувати авторинок України. І наш головний герой — це ваз 2109, в народі дев'ятка. Що це за машина? Це машина, яку люди дивилися з заздрістю. Якщо в когось із сусідів була така машина, то всі думали: твою мать, оце буржуї, оце тачку собі вихватили. Да, це правда. Зараз, звичайно, це вже зовсім не так і ціни абсолютно інші. І в цьому відео ми поговоримо саме про ціни, за скільки її можна купити, які мінімальні, максимальні і яка ціна на ці машини нормальна. Також я розкажу вам, які в неї характеристики, але вже тоді після вже цін. І до того ж, ще скажу вам, що в наступному відео ми будемо розглядати з вами такий автомобіль, як BMW X5. Тож не забудьте підписатися, поставити вподобайку, і ми з вами поїхали. І так, ваз 2109, що ж це за машина? Коротше, зубило, радянське зубило, почало випускатися це зубильце ще в 1987 році. Коротше, ну як сказати, ще радянська епоха, як пишуть на офіційних сайтах, те, що, коротше, її так само допомагали розробляти Porsche спеціалісти. Ну, коротше, куди не ткнися, кругом наслідили спеціалісти Porsche. Закінчили цю машину випускати в Україні аж у 2011 році, тобто випускалась вона прям цілу епоху. Звичайно, тому і залишився про неї такий величезний-величезний слід. Що можна сказати? Продається таких машин зараз досить багато. 1518 штук станом на січень місяць. Вибрати є з чого. Ну, їх у нас навезли, наробили, і люди їх продають, толкають. Ну, то, коротше, що це того, що цих машин досить багатенько. І це добре, тому що за невеличкі гроші ви можете купити машину і мати автомобіль, і ним їздити, рухатись. Це, в принципі, плюс. Найдешевшу таку дев'ятку я знайшов за $320. Ну, коротше, це машина, яка не їде. Вона була 97-го року, навіть, ну, начебто і рік нормальний, але це не їздова. Але найдешевшу їздову дев'ятку, яка прям заводиться, їде і щось там може в неї там якась передача одна вибиває, але вона їде. Це 450 доларів, коротше, і це машина 96-го року. Прямо обидві машини досить свіжі, але обидві дуже кончені. Не без того з пісні слів не викинеш. Найдорожчу дев'ятку я знайшов за 4400 доларів. Ну, враховуючи сьогоднішній курс, ну, коротше, блін, це гроші, це прям гроші-гроші. Так, вона симпатична, вона в нормальному стані, там в неї п'ятиступенчата коробка, вся фігня. Коротше, пушка, гонка, але 4400 в сучасному світі, де немає дефіцита машин, де є дуже багато різних автомобілів на вибір. Ну, коротше, це крепкий перебор. Понятно, що хтось її прям сильно-сильно любить, Ту свою дев'яточку, але, ну, не за 4400. Да, машина 8-го року, ну, але сказати, що це прям піпець, вау, от хватив таку собі дев'ятку за 4400, ну, як скажеш комусь, то люди скажуть: "Слухай, <laughs> лучше б не казав". А яка нормальна ціна на дев'ятку? Я не говорю там, так як вона випускалася прямо от і до, но ми ж говоримо про людину, яка собі хоче купити нормальну їздову машину в нормальному стані, щоб там не сильно її колупати і прям їздити вже сьогодні. То ціни на такі машини, ну, стартують там от з 850 доларів, я вже знайшов, плюс-мінус жива машина, 92-й рік. Ну, це дорестова, але вона нормальна. Нормальна, тобто така, що можна там їздити, трошки щось глянути до неї і їздити. Якщо така прям вообще, ну, прикольна, то 1100 вже нормальні апарати получаються такі, що менше, ну, то есть за 850 їх буде просто менше. Вони є, але їх буде менше, коротше. За 1100, 1200 вже дев'ятка буде така, що прям із нормальною резиною, і нормально буде їхати, і, ну, коротше, прям, ну, жива машина, що сказати. Коротше, друзі, а тепер давайте поговоримо, які на них були мотори. На них, ну, по великому рахунку ставилося 4 мотори: 1.1, 1.3, 1.5 і 1.6. 1.1 явно слабий. Машинка, хоч і невелика, у неї там вага 800, ой, 945 кг. Коротше, вона трошки важча Таврії, але це легка машина. Ну, але все одно 1.1 їй мало. Вона, коротше, з ним душилася, ледь лізла. Коротше, там кажуть, розгон до сотні 18 секунд. Слава Богу, що вона, в принципі, до сотні набирала. Ну так, да, вона набирала, я, ну, утрирую, але це мало. Там понятно, що моторів 1.3 була ціла гама, ціла лінійка, вони, коротше, там різної форсування, різної потужності були, але вони були нормальні на них, це 1.5, 1.6. От хай мені хоч гопки хто каже, але все-таки, ну, коротше, 1.5 це 1.5, це не 1.1. Як хочете. По коробках були 4 ступки, 5 ступки, понятно, якщо 5 ступка, це лучше. Понятно, якщо хтось тулив газ, це лучше. Тобто це все плюс, плюс, плюс на ці машини однозначно. <coughs> Коротше, а яка у них максимальна швидкість? Ну, коротше, з півторашним мотором 156 км в час. В принципі, це, ну, нормальна скорость. Нормальна скорость, до того ж, учитує, що в нас дозволено там 130, якщо плюс 20 км, ну, плюс 18, то це там, грубо говоря, там цих 150.
Коротше, вона в потокі, по трасі вона триматися може. Плюс-мінус вона з зубильцем, вона не як класика, вона трошки лучше дорогу держить, і це теж плюс. Понятно, що вони скріпляються, але, якщо чесно, це все робиться. Понятно, що ми не говоримо про тачку, яку ти купив, прям сразу от з салона, круту, і вона класна. Ми говоримо про людину, якій, в принципі, треба машина, може, це перша машина, то знаєте, що 1100 ви купите плюс-мінус та нормальну машину. Тільки я б шукав би, звісно, вибирав би мотор 1.5, ну, і п'ятиступку, ну, коротше. І взагалі, друзі, якщо сильно хочеться вибрати машину таку недорогу і самому підібрати, в мене є чек-лист, гляньте в описі, заходьте, беріть, нормальна тема, поможе вам це зробити. Коротше, що такого ще цікаво по цій машині? Кліренс у неї 170 мм. Ну, багато, мало, нормально, коротше. А расход палива. Ну, коротше, вона їсть там 9, 10 літрів, 8-10 літрів, коротше, в місті десь 12 їсть. Ну, вони, якщо хто думає, що вони за Божим духом питаються, вони безплатно на одних парах бензина, це не так. Тому що це старі машини, у них там по два клапана ще на голову, є, звісно, там перероблені, все, але їх дуже мало. <coughs> Тобто, ну, по два клапана на циліндр, впуск-випуск, все, нема там 4 клапаних. Там є, понятно, інжектори, все, але, коротше, це не ті машини, які суперекономні. Але вона невелика і вона не супер прожорлива. Тобто 10 літрів в середньому це нормальний расход. Понятно, зараз можуть набігти спеціалісти, які скажуть, та 7 літрів у мене, а моя взагалі 5, а моя взагалі безплатна. Якщо кинути її з вертольота, то вона ще й 200 набере. Це правда, але, ну, розраховувати в середньому треба на 8-10 літрів. Це от якщо нормальний мотор, нормальна машина, ви її самі експлуатуєте, то це буде плюс-мінус такий от результат. Так що, друзі, отака ситуація. Загрузити їх там кілограм на 400 можна по заводу. Понятно, що наші люди і 500, і 600, і скільки хоч на них грузять. <laughs> А зараз в мене, друзі, на сьогодні все. По цінах сказав, нормально буде десь там 850-1100. Углублятися сильно не будемо, того що не хочеться забирати ваш час. А ви поставте вподобайку дев'ятки, напишіть, який ви маєте досвід експлуатації цих легендарних машин. Напишіть, чи ще актуальна машина на сьогоднішній день. Я вважаю, що актуальна люба машина, якщо ти не йдеш пішком. Тому що машина — це все-таки машина, особливо зараз, коли зима, важко, тяжко, або село. В селах взагалі без машини це торба, немає громадського транспорту, як в містах. Тому машина, я завжди за машину. Я тому і веду цей канал, щоб ви могли знати, що є недорогі машини, які ви можете купити, їздити вже сьогодні, не думати там про кредит, про і всяку ерунду. Коротше, отака в мене для вас порада, друзі. Тож ставте вподобайку, не забудьте підписатися, щоб не загубитися, щоб не тільки ми російських блогерів дивилися про машини на Ютубі. І не забудьте ще підписатися того, щоб не пропустити наступний випуск, а там буде у нас X5. До побачення, друзі, до зустрічі в наступних відео.